Ferrari не має легкого сезону у Формулі 1 2025 року, демонструючи драматичне падіння з позицій минулорічних чемпіонських претендентів. Команда з Маранелло закінчила попередню кампанію на почесному другому місці, володіючи болідом, який дозволяв Шарлю Леклеру та Карлосу Сайнсу упевнено боротися за подіуми практично кожні вихідні. Однак ситуація кардинально змінилася в поточному сезоні після гучного переходу Льюїса Гамільтона з Mercedes. Сім разів чемпіон світу зіткнувся з безпрецедентними труднощами, які стали справжньою сенсацією у паддоку королівської категорії автоспорту. До літніх канікул британський пілот так і не зміг здобути жодного подіуму у складі легендарної італійської команди. Більше того, 40-річний ветеран неодноразово публічно висловлював своє глибоке незадоволення характеристиками автомобіля SF-25, який йому довірили. Гамільтон відверто заявляв журналістам про свою фрустрацію, називаючи машину непередбачуваною та складною у керуванні. Ця відвертість семикратного чемпіона стала одним з найгучніших моментів сезону, адже рідко коли пілот такого калібру так прямо критикував свою команду. З наближенням революційних змін регламенту 2026 року та продовженням дії жорсткого бюджетного ліміту, Ferrari опинилася у скрутному становищі з практично зв'язаними руками. Інвестори та спонсори не можуть просто збільшити фінансування для швидкого вирішення технічних проблем через оновлення чи залучення нових талантів. П'єро Феррарі, віце-президент легендарної Scuderia та син засновника компанії Енцо Феррарі, дав відверте інтерв'ю про поточний стан команди. За його словами, досягнення успіху в сучасних умовах стало надзвичайно ускладненим завданням. Навіть маючи у розпорядженні величезний досвід та знання семикратного чемпіона світу, а також можливість ділитися даними та дослідженнями між пілотами, ситуація залишається далекою від простої. Технічні виклики виявилися значно серйознішими за очікування керівництва. У своєму інтерв'ю авторитетному виданню «Газета дело Спорт» П'єро детально проаналізував поточну кризову ситуацію команди. Він акцентував увагу на ключових факторах, які перешкоджають Scuderia повернутися до своїх славетних часів домінування у Формулі 1. "Думаю, це питання циклічності розвитку", пояснив П'єро Феррарі журналістам. Formula 1 завжди працювала за принципом циклів, і коли команда потрапляє у негативний цикл, практично неможливо передбачити, коли вона досягне самого дна кризи. Сьогодні ситуація набагато складніша через фінансові обмеження, продовжив віце-президент Ferrari.
Неможливо просто витратити додаткові мільйони євро, щоб швидко покрити технічні прогалини та недоліки болідів, як це було можливо в минулому. Потрібно зібрати воєдино цілу низку позитивних факторів одночасно, щоб кардинально змінити курс розвитку команди. Це включає не лише технічні рішення, але й правильну стратегію, відмінне виконання на трасі та трохи удачі з боку обставин. Поточна статистика чемпіонату демонструє масштаб проблем Ferrari у сезоні 2025 року. Команда з Маранелло відстає від лідируючої McLaren на приголомшливі 299 очок, що є катастрофічним показником для команди таких амбіцій та історії. У той же час ситуація стає ще більш принизливою через те, що Mercedes, яка також переживала труднощі на початку сезону, має лише 24 очки відставання від Ferrari. Команда з Бреклі навіть тимчасово перевершувала італійців у турнірній таблиці на кількох етапах. Це особливо болюче для Ferrari, враховуючи, що Mercedes втратила свого найуспішнішого пілота Lewis Гамільтона саме на користь італійської команди. Парадокс полягає в тому, що англійці змогли краще адаптуватися до втрати зірки, ніж Ferrari до її придбання. Технічні проблеми SF-25 виявилися системними та глибокими. Автомобіль демонструє непостійність у різних погодних умовах, складності з налаштуваннями підвіски та проблеми з деградацією шин протягом довгих стінтів. Леклер, який залишається єдиною яскравою зіркою Ferrari в цьому сезоні, неодноразово висловлював розчарування технічними характеристиками болідів. Монегасць зазначав, що команда втратила швидкість та стабільність порівняно з минулорічними машинами. Найбільш болючим аспектом поточної ситуації є той факт, що Ferrari, здавалося, знаходилася на правильному шляху розвитку наприкінці 2024 року. Команда мала конкурентний пакет оновлень та демонструвала прогрес у технічних рішеннях. Однак зміни у технічному регламенті та неправильний вектор розробки автомобіля 2025 року призвели до кардинального погіршення ситуації. Інженери неправильно інтерпретували дані попереднього сезону та зробили хибні висновки щодо напрямку розвитку. Керівництво Ferrari змушене визнати, що стратегія залучення Гамільтона не принесла очікуваних результатів у короткостроковій перспективі. Досвід британця поки що не компенсує технічні недоліки машини та проблеми команди з розумінням поточних регламентів. П'єро Феррарі підкреслив, що компанія продовжує вірити у довгостроковий потенціал партнерства з Гамільтоном. Знання та досвід семикратного чемпіона мають стати ключовими факторами для повернення на вершину у майбутніх сезонах. Команда розраховує, що підготовка до нових регламентів 2026 року стане можливістю для перезавантаження та повернення до боротьби за чемпіонські титули. Ferrari інвестує величезні ресурси у розробку революційно нових технічних рішень.
Ситуація з Ferrari демонструє, наскільки непередбачуваною може бути Formula 1 навіть для найуспішніших та найбагатших команд. Жоден успіх минулого не гарантує результати майбутнього в цьому надзвичайно конкурентному спорті. Чи зможе легендарна Скудерія подолати поточну кризу та повернути собі статус претендента на чемпіонство, чи фінансові обмеження та технічні труднощі виявляться занадто серйозними викликами? Підписуйтесь на наш канал, щоб слідкувати за всіма драматичними поворотами у найзахопливішому світі автоспорту.